Чи слід зараз переходити на іншу роботу? Давайте подивимось. Тройка пентаклей, шість жезлів і правосуддя. Ну, дивіться, ви дійсно зміните роботу, бо шість жезлів вийшло, що так, все там, де ви зараз, ви більше там працювати не будете. І що на той роботі, на якій ви зараз, вас не дуже добре платять, але багато роботи, і вам там складно, важко, складності. І неадекватна оплата. Але це карта правосуддя, це може значити, що... Зараз додаткові карти. Не спішіть змінювати роботу. Та робота нова, на яку ви йдете, вона не буде швидко. Тобто вам будуть обіцяти, але вас одразу туди не візьмуть. Там якісь будуть такі затримки, бо повішений, що ви будете довго чекати. В них якісь на тій роботі, на новій, якісь розборки з правосуддям. Щось вони повинні відстоювати себе, і там, ну, проблеми з тою роботою, на яку ви збираєтесь іти. Бо повішений – це що це не буде скоро.